Привіт! Ви на каналі Батько Інвестор. Мене звати Олександр, канал про інвестиції. Падіння фондового ринка, що робити, акції падають, S&P падає, що я буду робити, купувати чи продавати і як виглядає мій портфель в цьому відео. Нагадую, відео не є фінансовою рекомендацією до купівлі тих або інших фінансових інструментів. Заряджаємо це відео позитивом, втискаємо вподобайку, вам за це плюс 100% до карми. Починаємо. Якщо перейти до моїх брокерів і подивитися, що там відбувається, то можемо бачити таку ситуацію, що за останній тиждень, так сказати, воно відростало, відростало і доросло до плюс 7,5%, тобто плюс там якусь $1000. Нагадую, тут ще враховується курс валюти, тому реально тут десь має показуватись плюс 10, плюс 12%, а й за курса валют відображається так. Але менш з тим, плюс 7,5% за останній там тиждень було. І сьогодні бачимо, що із цих 7,5 за останній день ось воно від цих 6%, 7 і впало моментально до 1,4. Від 1200 доларів впало до 200 доларів на 1000 доларів майже, ну ні, ну на 800 доларів впало вниз на одному брокері. І на Interactive Brokers бачимо, що впало на 720 доларів. На початку дня взагалі було мінус 850 доларів, зараз трішки відросло, в принципі, так само, як на Trading 212. Бачимо мінус 700 на одному, мінус 800 на другому, тобто мінус 1500 за один день пішло все вниз. Ось тут можна бачити по відсотках, наприклад, Airbnb на 5%, Albemarle на майже 8%, Amazon майже на 10%. І за Amazon пішло в мене в мінус 400 доларів. British American Tobacco в плюсі тільки один він там на 0,22, Comcast, можна сказати, на тому самому місці, Coinbase мінус 3, CVS мінус 2, Finansico, First Citizen Bank не показується, Google мінус 2, Grab мінус 1, GTN Gray Television мінус 7%, Intel мінус 27%. У Intel вийшов звіт, вони відмінили свої дивіденди. Тут окрема стаття про Intel, то що я говорив ось недавно, буквально в попередньому відео, що Intel буде падати і, мабуть, ще більше впаде там до 20 доларів. І як ми можемо зараз це бачити, одна акція Intel коштує 21, а здається, вони сьогодні доходили до 20 доларів і відштовхнулися вже трошки на 1 долар назад, але менш з тим на 27% за один день впало. JD на піввідсотка, NextEra Energy в плюсі на 0,2%, NextEra Energy Partners на мінус 2%, NIO китайський плюс 1,5%, Palantir мінус 5, Ryanair мінус 2, SkyWest мінус 5% і STM так само мінус 3,7, тобто майже мінус 4%. На другому брокері, як я і говорив, бачите, тут воно скотилося до 800 злотих, до 1,5%, зараз трішки відросло на 1%, на якихось 100 доларів відросло назад за буквально цю годину. Що тут по акціям і по компаніям? AbbVie впало на 1% майже, Airbus впав на 1,5%, Alibaba на 1,5%, Apple єдиний, хто на 2,5% пішов в плюс, ASML в мінус 11%, Bioxcel Therapeutics ще на піввідсотка, Blue Birds на 6,5%, BP на 2%, це все в мінус, Cisco Systems на 1,5%, Coca-Cola плюс піввідсотка, Coursera піввідсотка плюсом, Delivery Hero мінус 7,5%, Lufthansa мінус 1,5%, ExxonMobil з піввідсотка, Heineken, можна сказати, на місці, Intel уже казав. Ось тут можна подивитися, що найбільше доходило до 20 доларів 53 центів, впадало і зараз трішки відросло до 21 долара 26 центів. Ну, якби не багато, але по іншим компаніям, якщо дивитися, в принципі, те саме, все іде вниз, і можна сказати: о, Сашко, то в тебе такий портфель, ніякий никудишній. Відкриваємо SP500 і бачимо, що тут все червоне. Тут в мене от вибрано на SP500 500 найбільших американських компаній. І бачимо, що майже все червоне. Ще годину назад тут взагалі було все червоне, тільки 20 компаній було таких зеленкуватих. Зараз, мабуть, десь штук 30 зеленкуватих, може, трішки більше. А так все пішло вниз. Чому так відбувається? Все дуже просто. Перше — це корекція, друга — сезон звітів. Компанія за компанією показують свої звіти, різні гіганти. І можна тут, якщо, наприклад, в Google написати індекс SP500, то бачимо, що від 1 серпня до 2 серпня індекс упав на 4,5%. І це тільки за сьогодні. Якщо подивитися за останнє от від свого піка, то ось тут він був. І от сьогодні скотився від свого піку на 5,8, майже на 6% пішов вниз. Всі компанії так само потягнулися вниз. В принципі, тут ви можете це бачити на цьому сайті. Звичайно, деякі компанії, такі як Intel, наприклад, падають із-за свого звіта просто, бо він у них був, ну, можна сказати так, жахливий, плюс у них скорочення, плюс вони відміняють дивіденди або їх там зменшують. Це все можна, наприклад, почитати на Yahoo Finance, чому акції Intel сьогодні падають, або ще така стаття: акції Intel різко падають, оскільки компанія оголошує план скорочення витрат, щоб скоротити робочі місця та призупинити виплату виплат. Тобто тут про дивіденди йшлась річ. І тут видно, що ціна летить вниз. І якщо запитати конкретно мене, що робити, що я буду робити, не можу сказати, що вам робити, але особисто, що я буду робити, можу вам просто показати на своєму прикладі. Наприклад, компанія STM, ST Microelectronics, і тут можете бачити, що я зробив buy 13. Докупив собі 13 акцій, які просіли досить таки добре. А для тих, хто в танки, то просто докуповую на таких моментах, на корекціях собі акції і у середньої позиції компаній, які мені цінні. І ще для когось може бути зараз дивна річ, яку я скажу, але я люблю такі моменти, коли компанії, коли от корекції, коли різко щось просідає, тому що тоді можна докупити. Пам'ятаю, як я тільки починав інвестувати, то для мене було Я кожен день заходив на свого брокера і дивився: о боже, просіло на піввідсотка, о боже, на 1% просіло, пройшов місяць, о ні, щось воно в мене або в нулю, або мінус 2%. Як таке можливо? А потім був один момент, коли якісь акції в мене там впали на 30% чи щось таке. Я такий: о ні, все, треба, мабуть, з цим зав'язувати. Це таке було, наприклад, з компанією Meta, коли вона впала до 90. Я в цю компанію так добре вірив і думаю, блін, та що таке? І думаю, ні, будемо, навірно, треба заходити все-таки, як показала попередня практика, що воно все коригується і потім знову відростає. Пам'ятаю, що тоді купив, добре, що я купив акції Meta, погано, що не так багато, як би собі хотів, купив там всього 7 акцій, здається, щось таке, Meta по 90, і зараз ми бачимо, можете зайти, загуглити і подивитися, скільки зараз коштує Meta і скільки вона в мене в плюсі. І написати це в коментарях. До речі, якщо ви ще не маєте жодного брокера, хотіли почати свій інвестиційний шлях і так як я втрачати за один день там по 1500 доларів, наприклад, то можете зареєструватись по посиланню під відео до одного з двох брокерів, через які особисто я інвестую, це або Interactive Brokers, або Trading 212. Час від часу навіть можна за реєстрацію поповнення рахунку отримати безкоштовні акції до 100 євро. Пишіть коментарі, вподобайка, підписка, дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. На цьому в мене все. Всім дякую, всім па-па, успіху в інвестиціях.